Вітаю, панове! Сьогоднішнє відео про осмій. Вірніше, відповідь Українському яблуку. Є такий канал Українське яблуко, який випустив сюжет про те, як він в промисловому садку абрикос поставив невеличкий вулик, як він його назвав, для осмій. Тому я трошки зроблю роз'яснення і пояснення, щоб інші люди, які будуть купляти осмій де-небудь або якимсь чином будуть займатися осмією, щоб вони не робили помилок, які, скажімо так, є в сюжеті українського яблука. Так ось, що таке життя осмій? Перший раз в мене осмії з'явилися десь в 11-му році. Я починав з ось такої кількості трубочок, ну десь близько десятка. Я їх повісив на стінку і через, там, можливо, неділю я вже побачив, що вони всі запечатані. Я зрозумів, що в мене будуть жити осмії. На майбутній рік, на весну, я заготовив із очерета, ну, можливо, десь отаких ось 3-5 тубусів отаких. Там близько 50-70 трубочок. На майбутній рік вони всі були запечатані. Ну, зараз ви бачите, в мене їх побільше. Там є ще в одному місці. Ну, вони просто старенькі, я їх не вішаю, а лежать вони в ящику. Так от, за ці роки я вивів таку приблизно формулу, що на кожну самку осмії, яка літає, збирає пилок і відкладає личинку, потрібно не менше, ніж 5, а краще 10 отаких трубочок. Вона двохстороння, не одностороння. Ось така. З обох сторон є отвори. Тобто 10 – це майже 20 отворів. Так от, для того, щоб бджола osmia працювала і обпилювала садок, нікуди не тікала, їй потрібно робоче місце. От якщо на кожну осмію є така кількість, яку я назвав, то вона буде працювати в цьому саду, де виставлені трубочки. Наприклад, із отої коробочки, яку українське яблуко купило десь там на Волині, вилупиться, скажімо, ну, до сотні самок. Так от, на кожну самку, ну, потрібно 5, а то й 10 трубочок. От порахуйте, скільки повинно бути трубочок для нормальної роботи бджоли осмії. Бо якщо оцих трубочок пустих не буде, бджола osmia не буде літати в цьому садку опилювати. Вона полетить шукати кудись туди, де є місце, куди зможе бджола osmia зібраний пилок скласти і відкласти на нього свою личинку. Ось в цьому і є, скажімо, ціль осмій, яка літає по садку, збирає пилок, ну і, звісно, запилює ці рослини, яблуні, абрикоси, будь-що, що вона може запилити, вона в першу чергу ціль зібрати пилок, принести їх в оцю трубочку і відкласти личинку. І потім що запечатати брудом, грязюкою. Не піском, а глина, земля, ґрунт, назвіть як хочете, але це повинно бути зроблено. Ви ж бачите, всі отвори запечатані. Те, що оце вже немає, це вже воно випало, вони її вигризли. Бачите, що ось от отвори, вони вигризають і вже вилазять. З цим зрозуміло. Якщо на одну осмію немає від 5 до 10 отаких трубочок, бджола osmia не зможе нормально запилювати ваш садок. Вона полетить від вас і не буде працювати в вашому садку. Вона буде шукати те місце, де є не садок, а де є місце, куди вона відкладе свою личинку. А личинка – це може бути отвор в стіні. Будь-який отвір. Вони часто роблять такі, якщо немає місця, це пластикове вікно. Вверху пластикового вікна є вентиляційні отвори. Так от вони, вентиляційні отвори, вони теж використовують як місце, куди вони можуть відкласти личинку, зложити туди пилок і відкласти личинку. Наприклад, пластик, панелі пластикові, там всередині є ячейки. Так ось у мене лежав кусок такого пластика, і туди вони відклали свої личинки. Бо, скажімо так, оцього місця, <clears throat> яке я забезпечив в минулому році, це ось видно один, друга, ось там іще три штуки, ну десь близько десятка. Цього їм було мало. І вони полетіли. У мене був один рік, коли я на весну було близько десятка запечатаних отаких тубусів, а на майбутній рік я забезпечив їм, ну, дві чи три, я вже не пам'ятаю, дуже мало отаких тубусів пустих.
Та це була драка. На кожну трубочку прилітало 2-3 бджоли. Наприклад, з трубочки вилетіла бджола, а сюди одразу ж прилітає друга бджола і вже запечатує оцей отвір. Розумієте? Їм ніде було працювати. І оті всі осмії, які вилетіли з мого десятка трубок, вони розлетілися і на моєму, скажімо так, на моїй пасіці, в кавичках, літало б там, ну, близько 20-30 осмій, які могли якось втовпитись в ту кількість пустих трубочок. Зрозуміло. По-друге, для того, щоб бджола нормально працювала, їй потрібен ґрунт. Якщо це садок в полі, зрозуміло, це великі площадя, ніхто нічого не поливає, і якщо немає мокрого ґрунта, з якого б могла бджола osmia взяти грязюку і потім запечатати її нею, оцю трубочку, то теж нічого не відбудеться. Бджола osmia збере пилок, принесе її в трубочку, складе, відкладе туди личинку і полетить шукати такий ґрунт, такої вологості, який їй саме потрібен. Я наливав, викопував в ґрунті таку, скажімо, я не знаю, печеру, да, скажімо так, відвернув валок ґрунту і туди наливав води. Так от, osmia не збирала відтіля ґрунт до тих пір, поки він не ставав такої консистенції, такої вологості, яка їм потрібна. Це теж основна умова нормальної життєдіяльності бджоли osmia. Тому якщо ви купляєте осмій, осміям потрібно дві умови. Це достатня кількість отворів для того, щоб вона могла працювати стільки, скільки їй дозволяє природнє життя. Це може бути місяць, 2-3 неділі, там, не знаю. В залежності від того, як далеко вона літає, скільки пилку вона збирає, як їй легко цей пилок збирати і все таке інше. І обов'язково це вологий ґрунт. Якщо цих умов не буде, по-перше, вона не буде опилювати, запилювати садок, бо їй ніколи займатися запиленням, вона шукає те, що їй потрібно. Це отвір і ґрунт.
Ось все, що я хотів розказати про цей сюжет «Українське яблуко» і пояснити, як працює osmia і що потрібно осмії для нормальної роботи з нашого погляду. Бо це не її робота, це її життя. А для нас вона як запилювач. Тому для того, щоб наші, скажімо так, цілі співпадали, їй осмії потрібно створити умови. А тих умов в сюжеті «Українське яблуко» я не бачив. Тому ось така інформація. Ось видно? Ось вони. Біленькими мордочками. Бачите, біленькими цяточками в отворах. Це самці сидять. Ну і там десь, звісно, самочки. Створюйте умови для життя осмій у вашому дворі, у вашому садку, і вони будуть вас дуже радувати. Ви подумаєте, чому людина 15 років займається осміями і так мало трубочок? Справа в тому, що для того, щоб заготовити оці трубочки, доволі багато треба вкласти праці. Тому збираю і взимку цього очерету стільки, скільки можу, і вішаю стільки, скільки можу. Багато я дуже роздав. Одного разу прийшли до мене два хлопці, ну, дядьки, і я їм одному, бо він у нього приватний будинок, дав дві отакі в'язочки. Ви що б ви думали, років через 5, мабуть, а може й більше, він до мене повернувся, приніс мені пляшку вина за те, що я йому дав осмії. Він згоден зі мною. Я йому сказав, ви не представляєте, яке це чудо, коли вони в дворі, оце гудіння, оцей звук, оцей заспокійлива така атмосфера праці бджоли. Так що заводьте осмій, не треба навіть купляти ніяких осмій. Ідіть на річку, куди там, на болото, ріжте очерет, вішайте його, і осмії до вас обов'язково прилетять. На все добре, все буде добре. Слава Україні!